Скажи старт, коли будеш знімати.
Старт.
Зробить мене щасливою. Я щиро вважаю, що ключі від щастя знаходяться в нас. І я коли чую цю фразу, я, я боялася, що це перейде на гендерні аспекти, я цього не хочу, але я коли чую цю, цю фразу жіночу, чоловік зробить мене щасливою, я цього не розумію. Ти, ти є щаслива, ти можеш себе зробити щасливою. Ніяка людина взагалі тебе не може зробити щасливою. Там, неважливо, чи ти чоловік, чи жінка. Я насправді стараюсь шукати щось хороше. Я так, навіть якщо проблеми, в проблемах треба бачити можливості. Це, це розширює горизонти. Ну, дійсно, це для мене.
Що цікаво, що якось у нас, от якщо говорити про соцмережі, так ось про блог, так про Фейсбук, то дійсно ми, досліджуючи те, що ми пишемо в соціальних мережах, ми побачили, що сьогодні найкраще працює Фейсбук і Інстаграм. От останні, протягом останнього року, мабуть, в Інстаграмі найбільше ми збираємо лайків і бачимо, що люди також активно все ж більш вони постять в Інстаграмі, від, ну, відвідуючи наші події, наші івенти. От, якщо...
І коли ми намагаємося передати всі ці порухи, то ми робимо щось таке, що дійсно, мабуть, близьке до розгадки великої тайни провидіння.
Об'єкта мови просто вкладають на місці от нокаутом, нокдауном, як завгодно. Якщо вже про рівність і про те, хто у слові вигідний, хто не вигідний, то в мене є.
Friend indeed. Oh, she's a gold digger. Way on town that digs on me.
Uh, now I ain't saying she a gold digger, but she
Ми ж насправді всі є учасниками реаліті-шоу, тому що ми всі е, ведемо наші інстаграми, фейсбучки, твіттери. Якщо ви зустрінете Бегбедера на вулиці, що ви зробите перше? Затвітите, запостите в інстаграм, тому що ну, ви відразу мусите отримувати цей соціальний рейтинг.
Хештег Бегбедер уже не той.
Да, Видержаний
Е, яку е, суперсилу? Він дуже кохає дівчину, яку він побачив. Його кохання, воно надприроднє, дуже сильне, е, не таке, як всі, хто, хто його оточує. Він її любить просто так, ні за що. Він просто побачив її поряд з собою на галявині, е, там, де їх знайшли, і він її любить. І це його супер е, сила.
Про те, як починається прихований мікрофон, в принципі, прихована камера Алана Фанта, як він доходить до методу, яким він користувався. Один із перших жартів був, коли він виступає в ролі дантиста. І до нього приходить жінка, яка сідає в крісло, він заглядає їй до рота і каже: ну, ви знаєте, пані, ви така неосвічена, що вам зуб мудрості, м'яко кажучи, не треба. І в цей момент з'являється провокація. В цей момент він впливає на реальність, і ясно, що вона хотіла відгризти йому пальця. І в цей момент, коли вона дає емоцію, починається картинка, яка буде в кадрі. Але він виступає в даному випадку провокатором, він виступає в даному випадку режисером ситуації, і він конструює саму ситуацію, яка веде до реального відчуття.
Я теж Аня, а це Андрій, я наш номер. Він е, мій бос, оператор.
А, тепер я знаю ваші офіційні стосунки, ви якось не проговорювали ніколи.
Я пишу сценарій, а Андрій каже:
Не йди, не йди, не йди.